Всім вітання! Тільки що говорив з дружиною, я то в Німеччині, тут зараз <laughs> мінус три всього-навсього, а в Україні мінус двадцять, мінус п'ятнадцять. І в такі, в такі морози багато хто має великі проблеми, особ-, особливо хто, кого в дорозі застав такий мороз, і машина на ходу застила, почала фиркати, фиркати і заглохла взагалі. Чого вона глохне в мороз? Солярка, по-перше, недобра, це всім зрозуміло. От. Але це деколи виясняється, що вона недобра <laughs> тільки коли вже машина заглохла. Тому що заправили нібито зимову солярку, але ну, не кожна зимова навіть витримує такі сильні морози. В солярці, виходить, під низькою температурою такі парафінові кристалики створюються, які по трубці ще вони проходять, як густий кисіль. А от в фільтрі вони скупчуються і забивають фільтр. Хоча там не мінусова температура в фільтрі на ходу в машині, але зато з бака йде мінусова і не, не встигає, не встигає, забиває фільтр. А коли фільтр заб'ється, там всередині не солярка, там всередині саме той парафін, там солярки вже мінімум. І вона вже не розчиняється. Якщо ви будете гріти паяльною лампою, там, не знаю, паяльною лампою попалите шланги, е, нічого вам це не дасть. Добре, якщо є десь там розетка, трохи краще, але фільтр все, фільтр забитий, і в дорозі ми його не маємо. Так от, що робити покроково, якщо вас застала така проблема в дорозі? Перше, що треба зробити, в дорозі можна, навіть в дорозі, знайти завжди бензину. п'ять відсотків бензину, сміло лийте, нікого не слухайте, що з форсунки там вам проблема буде. Я вже комусь там в коментарях писав, навіть якщо наполовину з дизелем, ну тільки в мороз сильний, якщо розвести бензин наполовину з дизелем, нічого не буде форсункам, бо дехто там зливає з баків, дурниці все. Ну, але я не раджу наполовину, хоча таке експериментував і не раз, коли гнав машини з Німеччини, коли не те залили, е, в мороз залили замість солярки бензин, я просто доливав, зливав не все, а половину. Шкода було і зливати все. Тому що я знав, ну, перші рази то зливав. <laughs> А потім я знав прекрасно, що машина їде. Так от, не раджу наполовину, ні. Е, хоча нічого теж не буде, можу наспор навіть з кимось забити на нормальну суму, що нічого не буде, в мороз машина буде їхати наполовину з соляркою. Раджу п'ять відсотків солярки. Ну, там на сто літрів п'ять літрів, так? Баки сімдесят там літрів, от. Там скільки, три літри, не знаю. п'ять відсотків солярки, бензину, низькооктанового, любого самого дешевого бензину. Заливайте сміло, не бійтесь нічого. Це перша, е, пункт один. Залили бензин. Далі ваша задача звільнити фільтр е, від, е, е, від парафіну, відкрутити фільтр. Е, відразу хочу попередити, дехто користується ефірними балончиками, щоб заводити старт-пілот, воздухан пшикають. Дехто соває машину, на шнурку заводить. Ні в якому разі, коли машина у вас навіть зранку, ну, якщо ще зранку вона просто не завелась, то не, не, не мотайте тим стартером, ще можна обігріти, да, машину. Там знизу поставити електрофен, е, накрити одіялами там, чи чим машину і нагріти. Це якщо ви не, не возили неї, не, не мотали стартером, хоча обично люди тільки тоді вже починають за задницю хвататись, коли вже повністю забили фільтр. Але якщо ви просто а, не заводиться, ну не заводиться. Можна ще обігріти. В дорозі нема електрики, можна багаття розвести і каміння, да? Нагріється під машину. Ну, тільки не на землю якусь положити ганчірку, а тоді вже каміння на ганчірку, чи там на щось, на картонку, щоб не вихолоджувало землю, ну і чимось накрити. От. І відігріти машину. От. Але зазвичай у людей вже ця проблема з'являється, коли вони все перепробували. Заводили, е, посадили, е, на шнурку возили. То в такому випадку тільки знімаємо фільтр. От. Ну, можна і без фільтра взагалі, да? Е, але це ж тільки тимчасово. Але якщо ви хочете все ж, щоб у вас був фільтр в машині, е, то його можна Його можна е, звільнити від парафіну, але тільки, знову ж таки, соляркою і бензином і не, не холодним. Е, візьміть, е, не знаю, банку якусь там скляну, е, нагрійте воду в відрі до кип'ятку і банку скляну з соляркою, з бензином там наполовину, да? І фільтр туди киньте, і він від парафіну звільниться. Бо там, ще раз повторюю, вже не солярка, ото що ви виймаєте, така як, <laughs> як з желатином фільтр покритий. Це, це все, капут, це не розчиняється. Коли тепла погода, воно так і, воно то там стає м'якше, але це вже парафін, його треба прибрати. Так от, в гарячій солярці, тільки не грійте солярку на огні, а грійте від кип'ятку в банці скляній, в відрі з водою гарячою. Промийте фільтр. Далі прикручуємо фільтр, солярка у вас вже в баку. Якщо ви на шнурку сильно машину возили, ще може бути проблема, сіточка в, в баку теж забивається. Ну, в баку там не так воно часто, це рідше набагато, але буває. Тобто теж, як я вже говорив, багаття, е, нагріти камінюк, якщо ти в дорозі, і під машину камні на картонку, а не на землю, щоб вони довше тепло тримали, а машину чимось накрити, чи, не знаю, щоб не, не було сквозняка хоча б чимось, не знаю, знайти, поприкривати. Це якщо в, в дорозі, бо у людей проблема капець, немає кого визвати, нічого. От, а це спосіб перевірений. От, від, відігріваємо під, під бак, да, і, і машина заведеться, по-любому заведеться. Тоді вже можна і з толкача, і як хоч, тільки в сильний мороз знову ж таки. Бо з толкача що може бути? Може бути не тільки забитись фільтр, може накритись, е, е, коли застивша солярка, може накритись е, паливний насос, е, що ще може бути? Ремінь може е, зубчатий, Г Р М перескочити. І все, ви накрили машину. Ну, як, це не так часто буває, але теж буває, буває. Коли хтось е, на, на якусь високу передачу поставив, його тянуть на шнурку і на чистому асфальті е, хватає швидко, перескакує Г Р М і все, тоді капут вашій машині. От. Е, да, коли по моїй інструкції все зробили, машину Е, заводите навіть з толкача, бо ж батарея розряджена, її ледве, коли сильно розряджена, то й клапан не відкриється, тому треба тоді когось зупиняти, щоб вам допомогли з кабелями завести. А якщо не зовсім розряджений, ще трохи крутить стартера, то він з толкача заведеться, дизель. От. Але все рівно ви перше, коли завели, їхати відразу, але не швидко, поки обратка вже геть не про цикл, коло не пройде, не нагріє добре. Ну от, приблизно так в дизелю. А взагалі дизеля зараз ви не грійте ніколи. Я вже це говорив. Ніяких прогрівів зранку. Е, ну, я маю на увазі, завели дизель і пішли каву пити. Ні в якому разі. Е, перед тим, як ставити машину теплу, відкрийте всі двері. Е, для того, щоб вона завтра не була вся в інію, відкрийте всі двері, охолодіть. Це саме більше збирає всередину навіть той іній. І скло чимось зверху накрите. Якщо ви захолодите машину, це три хвилини, дві хвилини холодне повітря, повітря, щоб було всередині в салоні, і накриєте скло, то у вас буде воно прозоре, і зранку можна стартанути і вперед. Якщо воно все ж за, замерзше, ну і ви мусите гріти, щоб очистити. Ви заводите, поки очистите, вмикаєте всі, які є електроприлади. Є в машини електросидіння, вентилятор, ну, повітря, циркуляцію саме на себе, звичайно. Все вмикаєте максимально, які є потужні електроприлади. Для чого? Для того, щоб створити, щоб створити навантаження на мотор, щоб він не ходив в холосту. Бо коли мотор застигший, великий мотор, то крім того, що по вкладишах шатун крутиться, то він ще й як наковальня набиває, та й звук це відразу чути такий та-та-та-та-та-та-та, він набиває вкладиші, може так, можна так назаводитись, каву пропити, поки вам і двигун не застукає. Ну там, може, не за раз, а за кілька раз в сильні морози може. Ну, от. Найкраще, звичайно, хто має гараж, може, чи там електропідігрівач, ще краще, коли Штандхайцун мокрий, там взагалі проблем ноль. Але ж не у всіх. Не у всіх то є. Тому відразу, як тільки ви сіли в машину, треба завести і їхати, якщо прозоре скло. Повільно, поки не дьорнеться стрілочка від нуля температури. А як тільки вона від нуля дьорнулась мінімально, можете газувати скільки хочете вперед. А поки не дьорнеться, так ледве повільно їдьте. От такі пару порад вам на морози. Але так, хочу побажати, щоб ті морози довго не затримувались. Кончені москалі, блін, із-за них всі проблеми в Україні. Ну, що зробиш? Треба якось з тим жити, дасть Бог, це закінчиться швидко. Я от е, Трампа не, не слухаю, а на дії дивлюсь. І дії там нормальні. Все воно, все воно йде до е, Путіну буде <laughs> торбець. Добре, до побачення. Всього найкращого всім бажаю. Гарного дня, до побачення.